Вітаю вас, дітки, вітаю, шановні дорослі. Ой, подивіться, як я прикрасила все навкруги. Вся у білих рушниках, наша хата ніби птах. Мчить вона через віки, диво крила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю. Дітки, ви вже здогадались, що це називається рушник. Подивіться, який рушник. Він біленький? Біленький. Так. А скажіть мені, будь ласочка, він чистенький чи брудний? Чистенький. Рушничок гладенький. Так. А ще він дуже-дуже приємний на дотик. Давайте ми з вами спробуємо намалювати рушничок. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Називається наша гімнастика «Буду-буду малювати». Буду, буду малювати рушничок, щоб прикрашати. В руки пензлика візьму, гарну квітку намалюю. Потім лінії хвилясті, сині і червонясті. Гарний буде рушничок. Візьмемо голочку і повишиваємо. Для наших подружок ляльок. І так для роботи знадобиться стаканчик з водичкою, пензлик, ватна паличка, чотири фарби кольорів – червона, синя, жовта, зелена, ось така серветки, ось така смужечка з папером. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, діткам розрізати аркуш паперу навпіл. Дітки, подивіться уважно, у мене на столі декілька видів намальованих рушників. Можна зупинити відео і роздивитися уважніше. Виберіть, який візерунок ви хочете намалювати. Я вибрала ось цей. Перед початком малювання потрібно підкласти під нашу смужку паперу картон або просто аркуш паперу. Це для того, щоб не забруднити стіл. Тепер будемо малювати. Беремо пензлик, набираємо синю фарбу і проводимо рівненьку лінію з правої сторони нашого майбутнього рушничка. Ось так. Якщо фарби у вас не вистачило, наберіть ще.
Так, тепер набираємо фарбу і проводимо зліва. Намагайтесь провести рівнесенько. Ось так. Тепер помийте пензлик водичкою і протріть серветкою. Тепер нам допоможе зелена фарба. Намалюємо хвилясту лінію. Покладіть м'яку частинку пензлика на папір та проводьте хвилясту лінію, не відриває руки. Фарба на пензлику повинна бігти за вашою ручкою. Ось так. Наберіть ще фарби і намалюйте таку ж хвилясту лінію з іншої сторони. Ось так. Треба витерти фарбу з пензлика і помити водичкою. Черга підійшла до червоної фарби. Для зручності можна перевернути наш малюнок і будемо ставити відбиточки нашого пензлика. Приклали, прибрали, приклали, прибрали. Це будуть квіточки. І з іншої сторони, над хвилястою лінією, наші квіточки розпускаються. Приклали, прибрали. Тепер настала черга ватної палички. Ми будемо ставити ягідки над квіточками. І знов рівнесенько ставимо паличку, приклали, прибрали, приклали, прибрали. Дітки, у нас залишилась жовта фарба. Ми також паличкою давайте прикрасимо синю смужку на нашому рушничку. Такі ж поставимо відбиточки, тільки жовтою фарбою. Ось так. І з іншої сторони. Ось який чудовий рушничок у нас вийшов. А ви покажете мені свої рушнички? Я буду чекати. До побачення!